Погодьтеся, знайомо.
Увага! Залишилось 5, 4, 3, 2, 1 секунда і стоп, час вийшов. Усі відійшли від столів.
З того моменту, як російські окупанти почали обстрілювати енергоструктуру України, нам, українцям, доводиться сидіти годинами без води чи світла, але точно без росіян. Отже, сьогодні хотілося б поговорити про деякі поради, що можуть допомогти вам пережити певний час блекаут.
Найперша та й, можливо, найочевидніша порада – це мати з собою завжди заряджений повербанк. Адже тоді ви зможете зарядити свій телефон навіть при відсутності світла і будете мати можливість подовше мати контакт зі світом. Також, якщо у вас немає повербанка, то можна зарядитися від ноутбука, але це на екстрений випадок, якщо ви з ним не працюєте та на ньому є заряд.
Насправді дуже важливо зберегти холод у холодильнику, адже якщо холодильник розморозиться, всю їжу можна буде просто викинути. А що ж робити без шарлотки, яку з дому передала мама? Щоб зберегти холод, радимо завчасно заморозити спеціальні охолоджуючі контейнери чи просто пляшку з водою у морозилці. Коли вимкнуть світло, перекладіть їх з морозилки до холодильника і закрийте його. Так холод буде зберігатися трішечки довше.
За можливістю завжди майте вдома декілька свічок або інші прилади освітлення. До речі, ви знали, що можна зробити довгостроковий та ефективний ліхтарик всього з двох батарейок та одного світлодіода? Такий малюк зможе дуже довго бути для вас корисним в темряві.
Як ви знаєте, по всій території України сьогодні працюють пункти незламності, де ви можете зарядити телефони чи інші пристрої. Також в деяких із них ви можете банально собі зробити каву чи підігріти їжу. На офіційному сайті міста Одеси присутній список адрес, де знаходяться такі пункти. До того ж, цей список постійно оновлюється. Посилання на нього ми залишимо для вас в описі.
На фоні вимушених відключень електропостачання через масовані обстріли критичної інфраструктури з боку Росії в російсько-українській війні, на засіданні профспілкового комітету студентів та аспірантів ОНУ було прийнято рішення щодо розгортання пункту незламності ОНУ на території нашого студмістечка для студентів та аспірантів нашого університету. Пункт незламності ОНУ активує свою роботу під час тривалого відключення електроенергії. Тобто, якщо в студмістечку немає світла більше ніж добу, то ви можете прийти за адресою Довженко 5А та підзарядити свої гаджети. Також ви там можете попити гарячий чай або каву, головне, не забудьте студентський квиток.
На цьому на сьогодні все. Головне сьогодні – це бути завчасно готовим до усього і ніякої паніки. Адже зберігати свою голову холодною навіть під час блекауту і не піддаватися паніці в цій ситуації найголовніше. Не перестаємо допомагати ЗСУ та пам'ятайте, все буде Україна!